Давай, може, трошки більше про обидві книжки поговоримо, повернемося до «Пів'яблука». В одному, це навіть не інтерв'ю була, а рецензія, здається, в Україні молодій, де написали, що це феміністичний роман. На арт-вертепі, на сайті написали, що це жіноча проза. Я якби не зовсім згоден, ну, це зовсім не феміністичний, тому що він не агресивний, він просто цікаво розповідає. Це мейнстрімний, я б сказав, роман, це справжня проза про життя, де є героїні, у яких є проблеми, які вирішують, є хеппі-енд, чого дуже часто не вистачає нашим письменникам. Але всі чотири героїні, вони якби такі представники гуманітарного цеху. І кожна собою представляє або твою професію, або твої мрії, або твоє хобі. Ось одна з них займається дизайном одягу. У тебе було таке бажання займатися дизайном одягу?
Ну, я трошки робила деякі речі, та й дотепер є в мене такі суто мої.
Але, в принципі, ця характеристика професійна, вона, ну, як символічна, вона не відіграє дуже серйозної ролі, тому що вона, як там головне, це характери цих персонажів. І в цьому ти відрізняєшся від радянських письменників, які, якби, хтось писав би там, взяв героїню, він сказав би, що вона, ну, там, водій трактора, вивчив все про трактори, вивчив би все про те, як вона, ну, отримала би фах, там ПТУ, перший раз, перший, як би сказати, ні, зустріч з трактором, там перший якийсь там захват від цього. У тебе все так спокійно, все професійно, воно так би пригадується, згадується, використовується, але це не головне, і воно залишається просто таким лейблом. Це журналіст, це телеведуча, хоча телеведуча, вона, я знаю, звідки вона взялася, і ця історія мене вразила, тому що ти збираєш персонажів якби не в голові, а ти збираєш їх скрізь на вулиці, в містах, в подорожах, в поїздках, в мікроавтобусах.
В маршрутках дуже багато. Це таке місце, де ти ніби як в натовпі, дуже багато людей, але ти на самоті. Ти можеш подумати про якісь важливі речі, які відбулися протягом дня чи останнім часом в твоєму житті. І справді там можна спостерігати за людьми, ловити якісь особливості їхні. І справді одну з героїнь, я її просто побачила от в маршрутці. У мене вже крутилося в голові, що одна з тих жінок має бути телеведучою. Вона буде вести свою авторську програму на телебаченні. Це буде дуже така своєрідна, смілива, така навіть драстична програма, тому і жінка має бути якоюсь особливою. І от я їду вранці на роботу, і заходить жінка в маршрутку.
Вона оглядається, наші погляди зустрічаються, і я бачу, що вона мені подобається просто як людина, особистість, в неї в погляді все. Дуже цікава жінка. А потім вона повертається боком, і я бачу, що в неї виступ над правою лопаткою, просто помітний такий горб. Але це її, розумієте, от по ній було видно, що це самодостатня жінка, гарна, гармонійна. І якась особливість її зовнішності, вона не має визначального для неї якоїсь ролі визначальної. І я подумала, все, це моя оця Луїза, я її забираю в книжку, отака, як вона є, з цим поглядом, з таким рудуватим волоссям. Вона гарна, впевнена, це не впливає навіть ні на що, ні на стосунки з чоловіками, вона себе не вважає чимось, ну, ущербною.
Угу.
От Луїза я стала.
Ну, а